Приємно святити Паски в осередку Ф С Б. З таким питанням вийшли учасники акції протесту до Свято-Троїцького кафедрального собору У П Ц у Дніпрі.
Геть московський патріархат!
Ми вийшли проти У П Ц М П в Україні, бо це е, осередок Ф С Б. Росія використовує релігію як рупор пропаганди. Ми повинні припинити ходити до церков У П Ц М П. Бо, судячи з того, що знайшли під час обшуків, судячи з того, що робили московські попи, наприклад, у Дніпрі піп московського патріархату розбещував своїх доньок. Ми повинні припинити це свавілля.
Учасник акції Володимир каже, наявність цієї церкви в Україні в той час, як Росія вбиває людей та нищить нашу країну – абсурд.
Набридло, коли наші хлопці воюють на передку, і у нас ворог є в тилу, такі як московські попи, а саме ФСБшники, яких не раз виловлювали на тому, що вони пропагандують російський мир, підтримують війну в Україні і так далі. Усі небайдужі громадяни повинні об'єднатися проти цього, і таким людям не місце в Україні.
До учасників акції вийшов представник Свято-Троїцького кафедрального собору У П Ц. Назвати своє ім'я чоловік відмовився.
На, нам держава дає дозвіл, Конституція, ходіть куди хочете.
Церкві Московського патріархату не місце в Україні.
Ви, ви ж не наші пере... Ну ми ж не московський патріархат, послухайте.
А чому тоді офіційна назва У П Ц Московського патріархату?
Нема такої офіційної назви. Ви не, ви не недосвідчена людина, ви погано в школі навчалися. Є статут, є реєстр, де ви написано Українська православна церква.
А, школі.
У нас немає М П. Це ви придумали.
І ще, і ще приставка М П.
Московського патріархату.
Немає.
Також до учасників акції підходять віряни.
Для чого ви тут збираєтесь? Це незалежна церква України. А ви для чого прийшли?
Незалежна церква України через двісті вісімдесят метрів.
Дивіться.
Пройдіть по вулиці, по вулиці і побачите церкву України, Православну церкву України.
Враховуючи а, ситуацію в Україні, а, необхідно відлучатися від, від усього московського, від усього російського, і тому необхідно також розуміти, що в нас є своя церква під назвою П Ц У.
Учасники акції закликають жителів міста підписати петицію про заборону діяльності У П Ц у Дніпрі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.